Амінь.
Слава у вишнім Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава у вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава у вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Господи Боже мого спасіння, я вдень кличу і вночі перед Тобою скаржусь. Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва, прихили своє вухо до мого благання. Душа бо моя наситилася горем, і життя моє наблизилося до аду. Мене залічено до тих, що сходять у яму, я став як людина, що допомоги немає. Поміж мерцями моє ложе, немов убиті, що лежать у могилі, що їх не згадуєш уже більше, що їх відтято від руки Твоєї. Поклав ти мене в глибоку яму, у темряву та безодню. Тяжить на мені твій гнів, і всіма хвилями твоїми гнітиш мене. Ти відділив від мене моїх друзів, зробив мене для них осоружних, мене замкнули, і я не можу вийти. Очі мої знемоглися від печалі, до Тебе, Господи, щодня взиваю, до Тебе простягаю мої руки. Хіба для мертвих робиш чуда, хіба по тіні встанеш, щоб Тебе хвалити? Хіба звіщатимуть у могилі Твою милість, у пропасті глибокій Твою вірність? Хіба чуда Твої в темряві будуть відомі, і Твоя ласка в землі забуття? Ось чому, Господи, до Тебе я взиваю, і моя молитва вранці йде Тобі назустріч. Чому, Господи, відкинув Ти мою душу, чому ховаєш своє обличчя від мене? Я безталанний конаю змалку, я перебув страх Твій і умліваю. Твій палкий гнів пронісся наді мною, Твої страхіття мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води, усі разом мене обступили. Ти віддалив від мене товариша і друга, і знайомих у мене тільки темінь. Благослови душе моя Господа, і все нутре моє Його святе ім'я.
Благослови душа моя Господа, не забувай усіх добродій його ніколи.
Він прощає всі твої провини, зціляє всі твої недуги.
І він визволяє життя твоє від ями, вінчає тебе ласкою милосердя.
Він насичує твій похилий вік добром і оновляється, як орел, твоя юність.
Господь творить правосуддя і суд усім прибитим.
Він показав Мойсеєві свої дороги, синам Ізраїля діла свої.
Милосердний Господь і добрий, повільний до гніву, вельми милостивий.
Не буде вічно він обурюватися і не буде гніватись повіки.
Не за гріхами нашими учинив він із нами, не за провинами нашими відплатив він нам.
Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться.
І як далеко від заходу, так віддалив він і від нас злочинства наші.
Як батько милосердиться над синами, так милосердиться Господь над тими, що його бояться.
Він знає, що ми зліплені, він пам'ятає, що ми порох.
Чоловік в дні його немов билина, квітне, мов квітка в полі.
Потягне над ним вітер, його немає місця, де він був, його не впізнає вже більше.
Милість же Господня від віку й до віку над тими, що його бояться.
І справедливість його над дітьми дітей тих, що бережуть його союз, і про заповіді його пам'ятать, щоб їх виконувати.
Господь на небі утвердив престол свій, царство його всім володіє.
Благословіте Господа всі ангели його могутні силою, ви, що виконуєте його слово, покірні голосові його слова.
Благословіте Господа всі його небесні сили, слуги його, що чините його волю.
Благословіте Господа всі його твори по всіх місцях правління, благослови душе моя Господа.
О Господи, почуй мою молитву, у Твоїй вірності нахили вухо своє до мольби моєї, вислухай мене в Твоїй правді.
І не входь у суди із твоїм слугою, бо ніхто з живих не виправдається перед тобою.
Бо мою душу гонить ворог, життя моє топче в землю, він уселює мене в пітьмі, як давно померли.
Дух мій тривожиться мені, серце моє жахається мені всередині.
Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками Твоїми, над ділами рук Твоїх міркую.
До тебе простягає мої руки, моя душа, мов спрагла земля тебе жадає.
Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій, не крий Твого обличчя від мене, щоб я не став, як ті, що сходять у яму.
Дай мені вранці відчути твою милість, бо я на тебе покладаюсь, вкажи мені дорогу, якою слід мені ходити, бо до тебе я підношу мою душу.
Спаси мене, Господи, від ворогів моїх, бо до Тебе прибігаю.
Навчи мене творити твою волю, бо ти Бог мій, нехай твій добрий дух веде мене по рівній землі.
Живи мене, о Господи, імене Твого ради, у справедливості Твоїй виведи з скорботи мою душу.
І в гніві твоєму злич моїх супротивників, вигуби всі гнобителі душі моєї, бо я твій слуга.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Тобі, Боже.
Мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за свободу і спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання, всі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, святий, що з вірою, благовінням і страхом Божим вході до нього, Господові, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і за боголюбого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ, за правління все військо, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За селище це, за кожне село, селище, місто, країни, за те, що віри живуть, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земний часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недуже страждаючих, полонених, і за спасення, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволити з нами від всякої скорботи, гніву й нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не житиму і розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі, від Господа це сталося і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді ад умертвив блистінням божества, коли ж і вмерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава тобі.
Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества, коли ж із умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенні, з Тебе бо засяяло сонце правди, Христос Бог наш. Він розрушив всі клятву, дав благословення і, ударемнивши смерть, дарував нам життя вічне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Охорони мене, Господи, бо поклав я надію на Тебе. Я сказав Господові, Ти, Господь мій, добра мого не потребуєш. Святим, що на землі Його, дивно вияв він усі бажання свої серед них. Умножились немочі їх, за цим прискорилися. Не буду збирати їх зборів кривавих та не згадувати імен їх устами моїми. Господь частка насліддя мого і чаші моєї, Ти той, що впоряджаєш мені насліддя моє. Уділ мені випав у найкращих місцях, тому насліддя моє найкраще для мене.
Благословитиму Господа, що умудрив мене, навіть і до ночі навчало мене внутрішнє моє. Завжди я бачив Господа перед собою, бо Він праворуч мене, щоб я не захитався. Тому звеселилося серце моє, і врадувався язик мій, навіть і тіло моє спочине в надії, що ти не залишиш душі моєї в аді, та не даси праведному твоєму побачити тління. Показав ти мені путі життя, ти наповниш мене радістю перед лицем Твоїм, радістю правиці Твоїй до кінця.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, слава
Чи ще в мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благообразний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і пахощами покривши у гріб новий положив. Але на третій день воскрес ти, Господи, і подав світові велику милість.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославлена Ти, вельми Богородице Діво, співаємо Тобі, бо Христом Сина Твого ад подоланий і смерть переможена, а ми померлі, стали життя сподобилися, та здобули рай давню насолоду. Тому з вдячністю прославляємо Христа Бога, як могутнього, єдиного многомилостивого.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нехай вислухає тебе Господь у день журби, нехай боронить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч святині, та й Сіону нехай заступить тебе, нехай поміне всяку жертву твою, і цілопалення на твоє нехай тучне буде, нехай дасть тобі за серцем твоїм і всякий замір твій, нехай сповнить. Будемо радувати спасенням Твоїм і іменем Бога нашого, величатися будемо, нехай сповнить Господь усі прохання Твої. Нині пізнав я, що Господь спас помазника свого, вислухай його з неба, святого свого спасення в силі правиці Його. Ті колісницями, а сі кіньми, ми ж іменем Господа нашого величатися будемо. Вони захитались і впали, а ми встали і випростувались. Господи, спаси царя і вислухай нас у день, коли призовемо Тебе.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Тобі, Господи.
Бо Ти, благий людинолюбний Бог, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Ангел при гробі з'явився жінкам мироносицям і кликнув: милу належить мерцям, а Христос не знає тлінності, тому кличте воскрес Господь, що подає світові велику милість.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бувши вільною від природи, природних законів, божественнім народженні ти зберегла дівство, ти бо єдина породила народженого раніш тебе перед віками, тому й величаємо тебе, Богородице.
Хваліте ім'я Господнє, хваліте слуги Господні, слуги Господні, алілуя, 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 Ви, що стоїте в храмі Господнім, у дворах дома Бога нашого, у дворах дому Бога нашого. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, ім'я Твоє повіки, і пам'ять Твоя, Господи, від роду і до роду. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений Господи Сіону, що перебуває в Єрусалимі. Алілуя, алілуя, алілуя.
Хваліте Господа, бо Він добрий, алілуя, бо милість Його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. Розстелив землю над водами, алілуя, бо милість Його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. І визволив від наших гнобителів, алілуя, бо милість Його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. Прославляйте Бога Небесного, алілуя, бо милість Його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя.